Всім привіт! Вас вітає канал EgoBike. І сьогодні у нас на розгляді ось такий ремкомплект до електросамокатів Ксяомі ем триста шістдесят п'ять, Кугу, Кукурін, Кукурелі, Кукарача і тому подібне для десятидюймових мотор-коліс. Такий відносно бюджетний варіант, так, поширений. Це я замовляв напряму від виробника. Да, це майже те саме AliExpress, так, це з Китаю. Але зрозуміло, що виробник дешевше, по-друге, іде відповідальність, іде якість товару, перевірка перед відправкою, можливо повернення, там, можливо, скарги і тому подібне. У нас в Україні такий комплект коштує від півтори тисячі до двох тисяч, можливо і більше, дивлячись, яка платформа, який продавець, який стан, які комплектуючі і яка потужність. Ну, контролери там бувають різні. Ну, в принципі, так все стандартно. Отже, поїхали. Так, що ми маємо? Ну, звичайно, ми маємо, я тут вже все поз'єднував, щоб було простіше. Тут все просто, все зрозуміло. Особливо такий користувач електросамоката без проблем все це збере. Контролер у нас на шість транзисторів, понятно. три і шість вольт, триста п'ятдесят ватт, нижній поріг відсікання тридцять один вольт, сімнадцять ампер у нас іде потужність, це максимальна, номінальна, ну, скажімо так, вісім ампер. Бачите, вказано, що десять дюймів, ну, можливо, вісім, я гадаю, теж, ну, не більше. Є кю ар-код на додаток. Ось у нас, бачите, також іде такий самий кю ар-код на Android. Собі закидуєте, встановлюєте і тоді керуєте. Там через Bluetooth, здається, можливо. У мене самоката немає, я особливо так не знаю. Просто ремонтував. Так що власники більше розуміються на цьому. Так, ну от, від контролера у нас іде відразу задня фара під'єднана. В принципі, зрозуміло, задня фара позаду. Контролер зазвичай знаходиться в деці, да, там десь в тих краях, степях. Ось пішов подовжувальний кабель, ось він тут під'єднується. Пішов, пішов і дійшов до дисплейчика інформаційного, маніпуляційного. <clears throat> Так, давайте по контролеру. Зрозуміло, що йдуть фазні провода.
Роз'єм на датчики Холла. Це до нас йде до мотор колеса. Це на акумулятор плюс-мінус. Все, роз'єм на фару задню ви бачили, роз'єм на, скажімо так, це дисплей. Ви бачили, від дисплея вже у нас іде роз'ємчик. Опа, пішов на передню фару, тому що знаходиться у нас зазвичай це все на кермі. Да. Кабель знаходиться в стійці до керма. Тут у нас на кермі також знаходиться газулечка, курок газу. Теж є роз'ємчик. І є роз'ємчик ось такий, я гадаю, це на електронний, то, електронні гальма. Їх в мене в комплекті не було. Не знаю, думав, що не поклали китайці, але, здається, в описі її не було. Ну, такі справульки. Е, так, тут у нас вкладається. Це зазвичай, да, що у нас летить? Контролер, да. Ну, можливо, друге місце летить дисплей. То вже інше комплектуючі такі, не, скажімо так, занадто важливі. Ну, тому що, звичайно, продається комплектом, зразу поміняли, да, все новеньке, а свої запчастини можна залишити на заміну також, на, на всяк випадок. Так, ну що, тут у нас так, от подивимося, це що у нас тут зумер, зрозуміло, там, да, звуковий сигнал. Дивлюсь, що у нас іде кондьорчик на двадцять п'ять вольт. двадцять п'ять вольт, ну, робоча, да, робочий вольтаж, здається, п'ять вольт, чотири з половиною, так що все нормально. Ну, ось такий у нас набірчик. Так, якщо цікаво, пишіть коменти, ставте лайки, вподобайки, любки. Е, будуть інші огляди, інші комплекти, інші комплектуючі. Всім щасти, всім миру. Поки чмоки, чпоки, чпоки.